Мама найдорожче слово у світі. Де б ти не був, що б ти не робив, вона назавжди твій шлях освітить. Ніжним серцем відданим тобі.
Є, матусю дорога, святкуємо ми нині свято. Зібралась разом дітвора, усмішок і радості багато.
Як у гніздечки пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить.
Мама – це слово найкраще у світі. Мама – це сонце, яке усім світе. Мама – це серце, котре щиро любить. Мама – це ласка, яка всіх голубить. Мама – це участь у нашому святі. Мама – це мрії, щоб всі були багаті.
Що це сонечко на небі, в лузі квітка красна, це ж матуся в нашій хаті така добра ясна. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Матусю, дай ручки твої поцілую, за шийку тебе обійму і щічки поглажу. Ти знаєш, матусю, як дуже тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна, частенько і шкоду роблю. Та ти все пробачиш, мене поцілуєш, і я тебе дуже люблю.
На душі на все на світі, матінку кохаю, і у це велике свято матусю я вітаю.
Так.
Ми до маминого свята готувалися завзято. Ми малюнки малювали, ми дарунки готували. Власними руками кожен сам для мами.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найгарніше, найдобріше, я люблю тебе найбільше.
І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти.
Чудово.
В цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепло сонечко моє.
Так.
Мама це мудрість і в хаті достаток. Мама це фея, що зробить порядок. Мама це щирість, п'ятсот подарунків. Мама це ніжність, мільйон поцілунків.
Мама, щоб всі були здорові. Мама, це правда, на кожному слові. Мама, молитва за дітей та сім'ю, матусю рідненьку, за це я люблю.
Матінка матуся рідна, тебе кохаю над життя і бажаю. Будь щаслива, наче квітка весняна.
Так, дякую.
Мамо, матінко, матуся, я добра, я добра, від тебе вчуся, ти найкраща в світі мама, добра, мила і ласкава.
Наймиліші, найдобріші, дуже любимо ми вас, а, а тепер ловіть скоріші поцілунчики від нас.
Старався малювати. Ну,
Шановні матусі, прийміть щире вітання з Днем.
Ми
Ваші квіточки – це ваші діти, це ваша підтримка, ваше натхнення.